Доброго здоров'я, гості та підписники мого каналу. Сьогодні 2 березня 2025 року і пропоную вашій увазі ще одну розпаковку від Марічки Квіточки із сайту, на якому я вже купувала примули. Сьогодні у нас ще одна гучна ніч, гучніша, ніж завжди. Ще одна подяка нашим захисникам неба і української землі. Вистоїмо, не дозволяємо жодній тривозі поселятися в наших душах і серцях. В спокої наша сила, тому тримаймося. Ось погляньте, будь ласка, яка прийшла краса разом із пеларгонією. Замовили ось таку чудову обрієту. Мама обожнює моя пеларгонії, а я полюбляю обрієту. Ось така була пропозиція на сайті, 6 штучок, 300 гривень. Йшли вони одним набором. Ось тут я додаю відео пропозиції, яку я побачила на Facebook-сторінці Марічки. Не змогла втриматись. Ось така касетна розсада по ціні 10 штук 500 гривень. Ось такими наборами вони продавалися. І ось такий мікс кольорів запропонований у цих наборах. Ми замовили два набори по 10 штучок. До речі, пропозиція розлетілася максимум, за 2 дні, за 3 дні максимум. Вже не було нічого в наявності. Ось така краса, погляньте. Погляньте, яке цікаве пакування. Цього разу все приїхало надійно зафіксоване, жодних пошкоджень. Як бачимо, от, швидше за все, в цих коробочках і є пеларгонія. Наскільки приємно мені завжди отримувати якісно запаковані рослинки. Це запорука їхньої гарної приживлюваності також, тому що якщо їх там добряче поколотає під час транспортування, на який результат ми можемо сподіватися. Ось я вже розрізала скотч, тому що однією рукою це робити незручно. Дуже цікаво, гляньте. Надійно відчувається волога. Вощений папір навіть. Гляньте, ось вони є, пеларгонії. Корінчики гарненькі. Угу. Так, 4, 5, щось шосте.
Гарні, здорові. Так, і тут ще 5. І ще одна коробочка. Такий же набір. Ось надійна фіксація. І відчувається, що все пропитане вологою. Бачите, нічого не пересохло. Надійно і приємно. 5. І знову ось якийсь шостий. Ага, це петунія. Ай! Я чомусь завжди так, як мала дитина, тішуся подаруночком. Це так приємно. Гляньте, прищіпнутий маленький саджанець. І це теж петунія. Угу. <laughs> Дякую, дякую за подарунки. Це дуже і дуже і дуже приємно. Ось така краса. Мені самостійно петунію вирощувати не вдається. Ми завжди купуємо розсаду. Ну, а ось тепер такі приємні бонуси. Цікаво, яким кольором вони зацвітуть всі. Дякую, дуже класні рослинки, я дуже задоволена. Рекомендую вам продавця. Не пошкодуєте, замовляйте. Висаджую клематис Монтана Рубенс. Ось така коренева. Все було чудово полито. Посаджу на постійне місце ось сюди, в кашпо. А ось така розкішна коренева у обрієти. Чудовий колір. Висаджую на постійне місце до клематиса. В результаті ось така композиція буде рости у мене на дворі в кашпо. А ось пеларгонія радуватиме маму на підвіконні в її кімнаті. Дякую за перегляд, за підтримку, за ваші вподобайки та коментарі. Любі глядачі, попри всі негаразди, створюємо красу навколо себе. Це допомагає тримати позитив внутрішній, і наша загальна картина теж буде трішки позитивніша. Прикрашаємо світ навколо себе і радіймо життю.